Всіх вітаю у себе на каналі, всім привіт. Добрий день. Випустила сьогодні он сонце, ліпить, світить. Вночі був заморозок конкретний такий. Випустила трохи на сонце побігати сюди птицю свою, і маленьких, і великих, всіх разом. Нехай побігають, поки дощів нема, наберуться ще трохи вітамінів. Тут хоч травичка є. Вон, <laughs> дивіться. Кури ходять біля собачого вольєра. Кузька, а ти пищиш, да? Хотів би їх пооблизувати, да? Він такий в нас, що курей не кусає, він їх тільки, може, якщо десь зайде до нього у вольєр, то може тільки тако лапою накрити і пооблизувати. Ой, коротше. Так що такі діла. А ну! Диви, до молодої курочки вже діло має. Петручо, ти чого? Пентамочки он ганяють. Ось півничок. Півничок. Он ще один. Опа. А ти хто такий? А? Півничок. Привіт. А ну давай закукурікай. Кукаріку! Давай. Кукаріку! Ні? Ку-ку-ку-ку-ку. Ой, да ще й не відходить. Ух ти! Паразит малий. Так, мені треба граблі. Там займаюся важливими справами на городі. Треба мені граблі. Ой! Вон, дивіться, як пасуться. Кохін-хін. Що ви тут? О-ко-ко-ко-ко-ко. Побігайте, побігайте поки що. Ви то, я знаю, любите таке діло. Побігати. О! Ой, як затягнув. Так, тут у нас кроляточки, маляточки, яйки малі. Тут кури, тут малиші, карандаші, малиші, як справи, малишітки, маленькі.
Так. Поки що працюю тут, кохінхінки на виголі. Контролюю, щоб ніхто їх тут не зачепив з півників чужих. Он, дивіться, австралорпихи прибігли. Всі разом тут у мене ганяють. Ну, вже ось-ось і буду їх розділяти по породах окремо, щоб не було цих схрещень. Ну, поки що вони нічого там навіть не активненькі, нічого, але ж все одно не хочеться. Ну, що їм тільки зараз до 5 місяців. Хоча б 5,5. Ну, побачимо як. Бачите, ці тут не зрозуміли, що там на вигул пішли їхні братики і сестрички. А що, ви не зрозуміли? А? Ви не зрозуміли, куди треба йти? Так що такі от у нас справи. Кохінхінки, а ви тут будьте, гуляйте. Пішли, пішли. Пішли трохи туди, пішли. Вже з цього городу все вигребли, що можна було. Пішли, пішли. Ну, да, дивіться, за мною біжать. Я що, ваша мама чи що? А? Півня? Півня? Петручко.